Російські війська, які нас на, на сюди можуть зайти в союз з білоруськими. Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей. Ймовірний напрямок зустрічі ворога на нас буде наступати світ себе, по-другому ні. Да ми чекаємо, якщо б швидше вони йшли, щоб цим биси швидше закінчити. Поховаємо, але ну, грунти треба удобряти. Я не знаю, чи Україна колись була настільки сильна, як зараз. Першочергове завдання цього ВОПа з водного пункту це стримання ворога на танко небезпечному напрямку. Десь з квітня місяця почалося тут будівництво. Накопали тут. Багато. Це, як наглядний приклад. біниця і перекрита щілина. Ходи сполучення, От можна тут забудитися. Ну, хто чужий сюди заходить, той букає тут назавжди. Я по професії інженер лісового господарства. Позивний мені товариш, каже, війна почалася, та ну кажу, не йди в баню. А виявляється, почалася. З 24 на 25 вже був перший бій. Тут таке село та в Сталіс. Страшно було залишити те, що в мене маленька дитина, і я не привітаю з ним народження. Це було саме страшно. А робота робилася, яка руки боялася, руки робили. Ми прийшли, хто в чому був. Просто дали нам зброю, ми отримали зброю, боєприпаси і ми пішли. І в них були втрати в техніці. Потім сказали нам на ранок, що це дуже дорога, доростойща техніка, краще було б її не знищити, просто віджати. Ну так як вийшло. Як вміли, так і робили. Основна задача ВОПа, щоб можна було вести кругову оборону. В реалі сюди може зайти більше одного згоду. Ну, ми прийшли до нашої передньої лінії. Ймовірний напрямок зустрічі ворога на нас буде наступати світ себе, по-другому ні. Ну і так. По всьому фронту. Потенційний противник у нас, я думаю, це російські війська, які нас сюди можуть зайти в союзі з білоруськими. Але я думаю, чим далі, тим найбільше нас бояться. Бо якби вони не боялися нас, то вони б давно це зробили. А в них, напевно, спрацьовує інстинкт самозбереження, це не зовсім білоруси дурні люди. Просто що от вони, як так, зв'язалися, не з тим, і з ким треба. На нашому ВОПі є також є, крім дерев'яних бліндажів, є бетонні бліндажі, які були споруджені влітку. Це вогнова, бетонна вогнова споруда. Так, що прошу. Майже круговий огляд. Ну, ми бачимо тільки те, що в нас ззаду. Це розраховано для стрільби з кулемета. І якщо, не дай Бог, Білорусія захоче приєднатися і вступити в цей конфлікт в відкриту, то ми її розберемо. То, що ми тоді змогли стояти, а зараз ми підготовлені, сильні як ніколи. Я не знаю, чи Україна колись була настільки сильна, як зараз. В плані армії, в плані духу, в плані бажання цього бажання, це перемоги і оцього показати, що ми тут є господарі. Впевнений, що бригада здатна виконати цю поставлену місію, це завдання по обороні державного кордону, по обороні своєї землі, своєї країни. Ми свою землю відстоїмо. Ми зараз зайшли на позицію другого взводного опорного пункту. Командир нація конкретно на цьому звопі це двоюрний брат моєї дружини. У моєму взводі. Служать е, два рідні брата, двоюродні брати, дядько і його племінники. І е, розумієте, в чому специфіка цього всього? Що е, коли в радіо переговори ведуть два двоє людей, які знають цю місцевість без карти і на місцевому слензі, то який би там дешифровщик не сидів, хто би там не сидів, ну він не, не зрозуміє, тому що він каже, там коло сидорового угла. Коло того дуба, коло машиною сосни. На карті не до цього не відзмічено. Взуміє? Ось, наприклад, це ячейка обладнана лише на 50%. Зараз обладнуються позиції для гранатометника, для того, щоб можна було провести ураження якоїсь техніки з будь позиції на ВОПі. Це майже готова бійниця. Ми це зверху будемо засипати, спочатку буде кластись плівка і далі накривається землею нормальний такий слой. Особливість і специфіка нашої області, нашої бригади 119 ще полягає в тому, що конкретно наш батальйон ми тримаємо білоруський напрямок, але наші бойові побратими з нашої бригади тримають російський напрямок і кордон так само прикривають кордон з Росією. Ми знаходимося зараз на позиціях, і, як кажуть, де одна із рот, яка зберігає підступи до наших населених пунктів і недалеко від кордону. Я вважаю, що кілометрів 12 не більше. Ходімо, я покажу вам бит. Грунт дуже важкий, мілові відлаження, скажімо так, і копається, не одну лопату тут зламали, поки повикапували хлопці. Це для кулеметника. Це його захист зверху. Це другий, бо з одної позиції не можна стріляти довго, десь прильоти кілометр полтора від нас. Ну, частіше мінометами 120-ми. Думаю, вони хочуть, щоб ми тримали постійно тут сили і не перекидували їх на інші важливі напрямки. Як розвідка каже, вони накидали тут трохи людей. В зрівнянні з літом, тут зайшли ще декілька батальйонів їхніх. Я знаю, що важкого вони натягли, бо раніше було менше міномети таке, а зараз і танчики є, і все. Ну, Такого критичного групування тут нема. Тобто, якщо б нам давали команду ми б це було б добре. <хи> Вони чекали, щоб пройде все так, як у Криму. З рушниками, кримнашистами і все. люди вже зрозуміли, що якби за свою свободу треба платити, у кожного ціна різна. Один життям платить, а другий навіть та бабулька, яка щось несе якісь пиріжки, яка сама ледве ходить. І вона теж платила ціну за це. Да ми чекаємо їх, ми, нам вже по цих окопах остагідло лазить, щоб швидше вони йшли, щоб цим швидше закінчити. Поховаємо, ну, грунти треба удобряти. Кругом болота і кругом ліс. І якби ну, піде тут гранатометника, я можу сховати за будь-яким деревом. І міноснуть будь-яку машину в... можу вибирати яку. Поле маневру у них звужене і все. І вони вони ж вони ж го пекли сперше раз дуже міцно, і вони це добре розуміють.